Поліцейські нерідкі гості в стінах педуніверситету. Між студентами та педагогами ДДПУ з поліцією налагоджена тісна взаємодія. На зустрічах правоохоронці розповідають про специфіку роботи поліції у їхньому регіоні. Така взаємодія поліції та вищих навчальних закладів перші результати нової кадрової політики поліції Донеччини. На початку зустрічі начальника ГУНП в Донецькій області зі студентами вузу генерал вручив подяку та цінний подарунок студентці Владиславі, яка є активною учасницею ліги майбутніх поліцейських. Хотела чтобы вы дальнейшем поддержали в направлении да именно данной работы именно с детьми. Тем более вы все будущие педагоги от лица всех участников Лиги будущих полицейских э, за то, что вы поддерживаете наши наших ребят. Нашої діяльності. цього року вже 17 лігівців стали курсантами вищих навчальних закладів МВС. Деякі діти в 15-му році за допомоги поліцейських вступили до юридичного ліцею імені Ярослава Кондратєва. Генерал закликав студентів приєднатися до поліцейських і разом розвивати лігу та допомагати дітям, які живуть у прифронтовому регіоні. Я вас призиваю фактів на роботі. Субожула, що Валислав, вже у нас представник фактично є, да? давайте в місті. будем дальше развивать и оказывать помощь этим детям. Но хотелось бы, чтобы прежде всего еще раз повторюсь, что сотрудники полиции это своего рода коммуникатор между детьми и взрослыми. Оказание прежде всего помощи. Довольно много случаев, когда взрослый, это один из последних случаев зимний 15 -го, начала 16 -го года, когда мать просто забила трехлетнюю дочь нас. Это когда дети в Володарском, теперь уже Месяц носили боеприпасы, никто не обращал внимания, в результате подорвались. Теперь ребенок лишился и ног, и рук. Хорошо есть американцы, которые в настоящее время взяли этого ребенка, он проходит курс восстановительной терапии в Америке. И таких случаев каждый день прибавляется и прибавляется. Потому что в полиции нет такого количества, количества тех людей, сотрудников, которые работают в региональной полиции, которые могут заниматься этой работой. А это больше педагогическое воспитательное, когда занимаются и с родителями, выявляют такие семьи, и, конечно, при необходимости решаем совместно с органами местного управления, самоуправления самоуправления этих родителей родительских прав. Забираем детей, дабы спасти. И вы, как будущие педагоги, вот просто вас призываю Генерал розповів студентам та викладачам педуніверситету, який шлях пройшла поліція Донеччини за останні три роки, як була повністю зруйнована та як довелося все відбудовувати з нуля. Я хочу сказати, що в время поліція уже міліція перешла поліцією, доволі уволилось. В настоящий момент в даний період у нас не практично 25%. Я не буду скривати, что немногие сотрудники. многие сотрудники милиции на тот период времени просто бросили службу, остались на оккупированной территории, не защитили людей, жителей Донецкой области, прежде всего граждан Украины. Больше мы выполняем уже функции, связанных с военной полицией, если так можно образно говорить. Полиция теперь несет службу на блокпостах. Мы охраняем 105 объектов на территории Донецкой области. Почему мы их охраняем? Это водонапорные вышки, это ста электроподстанция, газораспределительная станция, мосты, железные дороги, автомобильные мосты тому що неоднократно підприємство попитки уничтожити всі ці комунікації. В'ячеслав Аброськін зазначив, що поліцейські несуть службу на лінії розмежування, працювали під обстрілами у Дебальцевому, а сьогодні так само під обстрілами в Авдіївці, Мар'їнці, Торецьку та багатьох інших населених пунктах, де за останні два роки загинуло чимало правоохоронців. Нас взивали дома, у нас зривалися мости железнодорожні в Маріуполі, убивали людей, які охороняли їх. убивали сотрудников спецподразделения Сокол. Это уже в наше время, когда мы уже полностью контролировали обстановку в наших городах. И за два года войны у нас погибло наших сотрудников полиции 17 человек. Сотрудники полиции гибнут, потому что люди здесь прошли войну, та сторона останавливается, не планирует. І ежедневно проводять мероприятия з цілею дестабілізувати ситуацію в регіоні Донецька області та Луганська область. Буквально кожну неделю ми задержуємо людей до 10 человек, які входять в состав бандформування ДНР і ЛНР. Під час зустрічі студенти та викладачі навчального закладу цікавилися окремими моментами, що стосуються служби сучасного поліцейського на Донеччині.